Ех, завжди мріяв про такий комп'ютер, от щоб з кастомною водянкою і все біле. Це готова збірка від ASGARD з кастомною водянкою на проці від і кей Waterblocks, і <laughs> тут навіть вода біла. Але основна причина, чому ми тут, це проц Intel чотирнадцять дев'ятсот F, так вам не почулося, і відеокарта ар ті екс сорок сімдесят Super. Я впевнений, що багато хто вже все розуміє, але у деяких людей все ще виникають питання, чому Intel чотирнадцять дев'ятсот F не гівно, а чотирнадцять дев'ятсот K F переоціненний. Звичайна версія не K і не K F – це реально потужний процесор, який забезпечить гарну продуктивність в першу чергу в іграх і не сильно буде відставати і в складних робочих завданнях. Найголовніше – це те, що він дає відмінний баланс між ціною та потужністю, коли йде мова про топове залізо. З іншого боку, чотирнадцять дев'ятсот K F має трохи кращу швидкість, але вона не вартує тих грошей, які за нього просять. Це вже не беручи до уваги версію K, тобто з вбудованою графікою, яка сталася б в нагоді монтажерам, наприклад. Тож теоретично, вибираючи чотирнадцять дев'ятсот F, ви зекономите без втрати продуктивності. А щодо відеокарти в пару до цього процесора, то тут уже вибирайте самі, бо я знаю, що зараз усі просто співають дифірамби сорок сімдесят Super, яка вона імбова, і з цим дуже складно сперечатись. Якби ж тільки Nvidia не продавали деякі чіпи країні чотириста чотири, яка використовує їх зовсім не мирними цілями. Що стосується сорок сімдесят Super, це і справді топова карта чотиритисячної серії. Багато хто вважає, що топова це лише ар ті екс сорок дев'яносто і лише вона варта уваги, але її висока ціна не завжди виправдовується, особливо коли ви граєте ну максимум у к'ю ейч ді. Плюсом проца версії без K є те, що не обов'язково купувати материнку на Z-чипсеті з надпотужною системою харчувальника. дванадцять плюс одна фаз вистачить. В даному випадку ASGARD взяли за основу збірки компактну мікро ей ті екс плату рог Strix бі сімсот шістдесят джі Gaming Wi-Fi. Для тих, хто не тямить в розгоні проца і ніколи туди не полізе, це ідеальний варіант для геймінгу. В неї є всі швидкісні інтерфейси, що і в Z-чипсеті, але трохи менша кількість. Два Type-C позаду теж є, але зі швидкістю двадцять гігабіт. Так само, як і в Z-материнках, бі сімсот шістдесят має розгін пам'яті, а отже проблем з високими екс ем пі профілями бути не повинно. Боже, мені боляче вимовляти Z-материнка, це просто жах якийсь. Зробіть щось, будь ласка, зробіть вже Y-материнку, або не знаю. Будь ласка, тільки не Z. О зе пе тут встановлено ді ді ар п'ять двома планками по тридцять два гігабайти G-Skill Trident шість чотириста з підсвіткою. Швидкості і затримки хороші. Також високі швидкості і в ем два ес ес ді. Це Samsung дев'ятсот вісімдесят Pro на два терабайти.
По результатах тесту видно, що це P C I Express четвертої версії, яким він і є насправді. О З П та S S D доволі значуще впливають на продуктивність роботи з чотири ка проєктами в Premiere Pro, а також пришвидшують рендер, звичайно, якщо ці залізки швидкі. В нашому випадку проц версії F, тобто без вбудованої графіки Intel, впорався з рендером трохи швидше, аніж ноут на чотирнадцять дев'ятсот H X та сорок дев'яносто. В нашій збірці материнка хоч і в чорному кольорі, але зі своїми сріблястими вкрапленнями вона ідеально вписується по стилю. Тут і відеокарта, і охолодження від E K мають схожу палітру кольорів, і все це шикарно компонується в білий корпус із загартованим склом Asus A двадцять один. Цей корпус насправді компактний, хоч він і виглядає як такий чималий mid-tower, але насправді він розрахований під материнські плати формату micro A T X, а весь вільний простір, що залишився, розрахований під залізки великого розміру. Тут передбачено максимум місця для довгих відеокарт і масивного охолодження. Максимальна довжина відеокарти триста вісімдесят міліметрів, а висота під башту трохи обмежена – сто шістдесят п'ять міліметрів. Місця в цьому корпусі справді дуже багато. Єдине, що мені тут не подобається, насправді все прикольно, але я б хотів, щоб цей корпус був у форматі акваріуму, і тоді це все б виглядало не так затиснуто, як зараз, бо зараз виглядає так, ніби вікно менше, ніж воно насправді. А воно, по факту, вся ця сторона, просто оцей кожух, він закриває багато місця. Отут от я б прибрав, ну, коротше, я б зробив тут акваріум, воно б виглядало так, знаєте, щоб воно якось дихає все. Башти у нас тут немає, проте є дуже стильна система рідинного охолодження на жорстких прозорих акрилових трубках. Виглядає це все просто шикарно, ну просто мрія геймера. Білий мінімалістичний радіатор довжиною триста шістдесят міліметрів дуже чітко вписується і майже зливається з корпусом. Я спочатку думав, що це одне ціле. Також мені дуже сподобалось ось таке оригінальне рішення ASGARD встановити резервуар в корпусі, де з заводу під нього місце не передбачено. Щоб це було можливим, було обрано коротку відеокарту, а саме із серії Asus Dual сорок сімдесят Super на дванадцять гігабайт, звичайно ж білого кольору. Материнська плата має спеціальний механізм, який полегшує процес вилучення відеокарти без зусиль. І це просто шикарно. Тут я дякую, бо на своєму компі я зламав вже цю штуку, яка звільняє відеокарту. Вона просто там вже в хлам роздовбана. А тут це робиться дуже легко, і за це я дякую. А от тримача для відеокарт в комплекті немає, тому якщо ви колись будете міняти тут відеокарту на щось більше, то доведеться купити якийсь свій. Загалом все інше в корпусі звичайно, як для солідних, недорогих корпусів. Багато місця під кабель менеджмент, високі ніжки, жорстка сітка на магнітах попереду, ще одна зверху на видув, теж на магнітах, і така ж сама на дні корпусу майже на всю площу. Не сподобалось відсутність Type-C на передній панелі, лише одне місце під S S D два з половиною дюйми, ну і оця сітка зверху виглядає якось якось дешево. Ну а відсутність дрібної сітки від пилу на корпусі за таку ціну – це, в принципі, нормально, тому давайте вже не будемо придиратись аж так сильно. Довершують збірку білий Б Ж Asus TUF на тисячу ват та ей ар джі бі вентилятори з контролером підсвітки. І тут цих контролерів навіть декілька, мабуть, тому що один контролер підтримує лише чотири вентилятори. Пульта вони не мають, проте є кнопки на самому контролері. І погодьтесь, знімати задню кришку, аби налаштувати підсвітку кнопками ще два рази, ну це таке собі задоволення. Хоча, якщо правильно підключити це все в материнську плату, то можна управляти всією підсвіткою за допомогою синхронізації Aura через софт Armoury Crate. Так-так, той самий, <laughs> мій улюблений. Також в софті буде доступне регулювання профілями швидкості вентиляторів. Я тестував збірку на середньому режимі, це десь приблизно сорок відсотків від максимальної швидкості. В такому режимі комп не гуде, а повітряного потоку вистачає, щоб охолодити всі залізки, бо продув у цьому корпусі хороший. В турборежимі вентилятори розгоняються як турбіна Боїнга, і це важко витримати на слух навіть в навушниках. Я вирішив порівняти середній і турборежим вентиляторів у подвійному стрес-тесті АІДА шістдесят чотири та Furmark одночасно. І, чесно кажучи, <laughs> різниці ніякої немає. Хіба що в пару градусів і є відчутна різниця, коли комп в простої. Зараз ще й спекотно в хаті, а кондиціонер при відключеннях я не ввімкну. До речі, цей комп ми повністю тестували від зарядної станції. Ну і нарешті ігри. Пам'ятаєте, нещодавно я знімав відео про те, який мінімальний комп потрібно, щоб мати триста стабільних еф пі ес в кей ес два. От тепер я знаю. <laughs> чотирнадцять дев'ятсот еф і сорок сімдесят Super. В Counter-Strike два на високих налаштуваннях графіки в к'ю ейч ді комп видає навіть більше трьохсот кадрів. Вау! А саме триста п'ятдесят еф пі ес в середньому і сто шістдесят два по мінімальному. Присутність кастомної водянки в збірці помітно одразу. На початку тесту температура проца була всього лише тридцять вісім градусів. Так, вже під кінець тесту проц прогрівся до дев'яноста трьох градусів, але кей ес два це виняток, бо в тяжчих іграх максимальні температури були куди менші. Відеокарті дуже комфортно в такому корпусі, адже він розрахований на довгі масивні карти і прогрілась відяха лише до шістдесяти чотирьох градусів. До речі, в усіх тестах не буде якихось фризів чи статерів, як це буває на ноутах, а це ще один аргумент на користь П К.
Для фанатів Souls-like ігор хороша новина, адже ще одна гра, яку потягне цей П К на триста F P S на максимальних налаштуваннях, це Lies of P. Проте, хоч я і сказав, що налаштування максимальні, але триста F P S в середньому тут буде з D L S S на пресеті якість. Мінімальний F P S сто дев'яносто п'ять. Максимальна температура проца за весь час тесту вісімдесят один градус. Погодьтесь, це куди менше, ніж в C S два. Відеокарта трималась у межах шістдесяти чотирьох шістдесяти шести. Чому так, я вже пояснював. Йдемо по зменшенню F P S. Далі у нас Hellblade два. Я чомусь думав, що в початковій сцені на максимальних налаштуваннях буде тупо слайд-шоу, але варто увімкнути D L S S та FrameGen, як середня частота буде на рівні ста тридцяти п'яти і сто п'ять кадрів по мінімальному. Температури проца тут навіть нижчі, максимум сімдесят один градус. Відеокарта та так само, як і в попередньому тесті, шістдесят шість максимум. Спробуємо трохи тяжчу гру Assassin's Creed Mirage. Гра красива і в ній дуже багато візуального наповнення, тож має якось завантажити наш П К. На ультра пресеті налаштувань з увімкненим D L S S комп здатен видати сто двадцять і вісімдесят сім по середньому та мінімальному F P S відповідно. Хоч гра і тяжча, але не повірите, температури менші, проц максимум сімдесят градусів, а відеокарта лише шістдесят чотири. Ще один Souls-like, який мені зайшов більше, ніж Steampunk Pinocchio, це я про Lies of P, це Lords of the Fallen. Є надії, що так званий кінематографічний пресет налаштувань просто знищить цей комп, але ні. сто п'ять F P S в середньому і дев'яносто п'ять по мінімальному. Гра йде доволі стабільно, але я випадково поставив D L S S на пресет баланс. А от по температурах тут вже є якісь зміни. Проц вісімдесят сім градусів і відеокарта шістдесят сім. І це поки що найвищі температури серед семи ігор, але це не найтяжча гра. Ну і який же тест компа без кіберпанку? Вмикаємо всі максимальні налаштування, всі повзунки на максимум, трасування шляху, ну і всі інші технології також. Вбудований бенчмарк показав нам такі результати. Середній F P S вісімдесят шість, мінімальний п'ятдесят дев'ять. Як на мене, чудовий комп, щоб пройти кіберпанк, якщо ви ще досі не грали. Температури такі: проц вісімдесят чотири, відеокарта шістдесят шість. Всього лише. C S два більше гріло залізо, тому це дійсно щось з тою ка ес-кою не так. Ну і на завершення, гра, якою в світі компів діди компи лякають маленьких компів внуків. Це Alan Wake два. Одразу гатимо ультраналаштування з трасуванням променів, але про всяк випадок додамо FrameGen і відновлення променів, бо пожежа в офісі мені зараз не в тему. І що ми маємо? Знаєте, дарма я так хвилювався. Компу пофіг, він навіть гудіти гучніше не став. Так, по F P S у нас найменші показники, сімдесят чотири в середньому і шістдесят один по мінімальному.
Але температури зовсім не такі страшні, як я думав. І проц всього лише шістдесят дев'ять, а відеокарта шістдесят шість. Що я можу сказати в підсумку? Насправді цей комп'ютер – це справжня знахідка для тих, хто хоче собі грати в к'ю ейч ді без усіляких проблем, але не хоче витрачати на комп'ютер двісті тисяч гривень, бо це коштує всього лише сто тридцять п'ять. Навіть трошечки менше. Але що поробиш, такі зараз у нас в країні ціни на залізо і ціни на комп'ютери. А от чотирнадцять дев'ятсот еф і сорок сімдесят Super – це реально потужні штуки, за які все ж таки доведеться заплатити. По-перше, вони тягнуть все на ура. По-друге, ви ж не забули, що тут кастомне рідинне охолодження від і кей Waterblocks – це вам не якусь там башенку Deepcool втулити. Воно коштує гроші, але воно дуже ефективне і, по-друге, виглядає просто чудово. Що ще мені тут подобається? Материнка Asus R O G Strix B сімсот шістдесят G Gaming Wi-Fi дуже непогано підходить для геймінгу. Ну а корпус цей дуже добре продувається. Хоч мені і не дуже подобається, як, е, все виглядає тут чисто візуально в плані того, що мені здається, що воно якесь все затиснуте, але насправді це не так, це просто так виглядає. Але до продуваємості корпуса питань жодних. Загалом цей комп'ютер, знаєте, для таких, як я. От для геймерів, творців контенту, які хочуть мати собі просто топовий комп, красивий і без усіляких геморроїв. Оце воно.